Отже, народні депутати після повномасштабного вторгнення Росії придбали багато люксусових авто на мільйони доларів. Такі результати нового розслідування команди Бігус Інфо. Приміром, Ігор Молоток із групи «За майбутнє» приїхав до парламенту на авто Toyota Land Cruiser триста дві тисячі двадцять другого року випуску. Вартість такого позашляховика на ринку від дев'яноста шести тисяч доларів. Е, Олександр Герега, це група «За майбутнє», і він же співзасновник відомої мережі «Епіцентр». На його підприємство було оформлено п'ять автомобілів Mercedes-Benz різних моделей вартістю від ста двадцяти до двохсот шістдесяти тисяч доларів. Геннадій Вацак, це група «Довіра», почав їздити на Rolls-Royce двадцять третього року випуску. Ціна такої, такого авто від семисот тисяч доларів. Ну і соратник Вацака Василь Петьовка, це так само група «Довіра», приїхав до парламенту на новому автомобілі Volkswagen.